А я циган, хитрий, умію робити, кую, дую, краду, вмію ворожити. Можу жінку вкрасти з дому, у кого є файна. Можу коника гнідого вивести зі стайні. Можу ложку підгострити, голос підкувати, а якщо здасте у руки, будемо колядувати. Колядуй.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую. Хай прибуде в кожну хату рік щасливий та багатий.
В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, землі, зоряні боями, буйно зацвітуть садами.
Оживе хай вся земля, без сусіда москаля. Знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Ніч така ясна, зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. В сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився, він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Щоб росла у вас пшениця і родила вся пашениця, і щоб хліб та пироги на столі завжди були, щоб були ви всі здорові, щоб доїлися корови, щоб в хлівах були телята, гуси, кури, поросята, на столі водилося м'ясо і печені, і ковбаси, щоб онуки щебетали веселі хороші, щоб у жінки в кишені водилися гроші, щоб ніколи і ні в кого не боліла спина, і хай Бог оберігає всю вашу родину.
А на цьому слові
Бувайте здорові!
Христос ся рождає!
Славімо Його!
З Різдвом Христовим!
З Новим роком!
До нових зустрічей!